Всім привіт! Там от прокидається сонце. Ну і прокинулись ми, грибники. Спробуємо ще пошукати якихось грибів. Посуха в лісі. Липень місяць триває, дощів на Чернігівщині нема. Якщо червень, скажімо так, нас постійно заливало, то в липні ще не було жодного гриба. Але в лісі в дубовому ще щось продовжує рости. Я тут вибачаюсь за картинку. Рано вранці, можливо, буде не зовсім добре в деяких частинах лісу. Тому що більш-менш на таких видних ділянках. Я думаю, наприклад, як тут нормальна буде зйомка. Але ще хочу зайти трішки такі от темні частини лісу. Я думаю, з часом там буде добре, але поки якщо щось можливо знайдеться, то можливо будуть якісь нечіткості в картинці. Але тут тимчасово, то я думаю, там на пару кадрів. І то, якщо там будуть гриби. Ну а поки такий от перший результат, так що чищу і дивлюсь далі. Має бути ще щось. Має бути. Принаймні я на це надіюсь. Так, я говорю не голосно, тому що тут уже в лісі ходжу не сам. Але то таке. Скажімо так, сьогодні на якийсь супер-пупер результат надіятись не варто, але все ж таки, думаю, якісь там свої гриби, можливо, якийсь десяток. Та й хотілося б мені знайти. Подивіться, молодий, під'їли його вже, дивіться, встигли під'їсти. О, і тут ще глянь, такий молодняк. Красивий. Отака от пара гарних грибів. Отак от на фоні сонця. Чудово, чудово. Сьогодні ще й планую брати сироїжки, якщо їх побачу, то вони коли треба, то їх не дуже ніби й видно. Так що білі є і буду ще сироїжки дивитися. А подивіться, ось що за картина. Помітив метрів з п'яти оцих грибів. Так, то гриби чи маремухи? Біленькі, біленькі, дивіться, пара сидить. Просто стежка така лісова, така чиста ділянка. Гляньте. Гляньте, як вони тут сидять. Хм. Дивіться, які. Яка то краса.
О, такі от ранкові гриби. У лісі сухо, але все-таки, бачите, потроху є. Щось можна буде, я думаю, сьогодні назбирати. Чудова пара. Забираю. Тут уже сонце наповну світить, а от в цій частині лісу, бачите, яка вона густа. Взагалі не знаю, як буде та камера знімати. Гляньте, що тут таке. А це біленький. Дивіться, як підняв. О, о, такий. В таких місцях вони і сидять, ховаються від тієї спеки. Бачите, вже трішки такий потрісканий. А там трішки більший гриб. До речі. О, так, давайте прямуємо до нього. Під самим, під самим деревом. О! Ого! Та й добрий гриб. О! Ого! Оце вже прям хороший, подивіться, який. І так само тріснутий. О! Ну така от пара родичів. Буду чистити та забирати. Чудово. Ще тут такі от, скажімо, тут липи, дуби. Ще щось можна буде, бачите, знайти. Навіть таку от посуху вони в таких темних ділянках лісу в основному зараз зустрічаються. Все, забираю і дивлюсь далі. Подивіться, як красиво при дорозі мухомори виросли таким сімейством своїм, гляньте. Ого, як кучно. Один в один сидять. Ой, які. А скільки тут мошки. Нехай сидять. Пошукаємо біленьких ще. Підіймається сонце, стало трішки видніше в лісі. Та воно й до того, в принципі, було видно, але камера так собі знімала, тому деякі гриби я все ж таки не показав вам. А тут подивіться, який ще один маринадний варіант. Як то кажуть. Ого. Ого. Я глибоко засів. Отакий ще олівець. Повністю зливається з листям по кольору шапки. Але є, знайшов. Забираю плюс один.
Буває і таке. Отут ось стоїть мотоцикл. Приїхали люди і пішли збирати гриби. Так. Ну, я їх заберу цього, це, скажімо так, рекордсмен. Дивіться, і сидить ледве-ледве он хитається. Давай вже падай. Одненький. Але гляньте, який чудовий гриб. О, молодий прекрасний біляк. Добре. Забираю, забираю. Увесь гриб трудовий, і ходити от по таких от місцях треба дуже-дуже повільно. Є варіант, що все-таки щось можна та й знайти. Подивіться, який красень. Оба. От, з цієї сторони буде ідеальніше. Тут його гризанули, білка, можливо. А ось такий от тут красень, здається, він тут не один. Там от якийсь листок піднятий. Так, здається, біляк є. О, так, ви бачите гриба отут? А він є. О. О, який. О, який гриб. М? Як вам такий? Люблю в таких от місцях їх збирати, в такому чагарнику. Дуже цікаво. Це не просто на відкритій місцині йдеш та й гриб сидить. А тут таких дуже і вишукати треба, спробуй помітити. Тому то тихо так і ходжу собі повільно. Добре, чищу та й забираю. Дуже уважно, як завжди, в цьому лісі приходиться ходити. По швидкому аж ніяк. Бачу ще щось тут одне грибне. Так. О, то в нього ногу вже з'їли, подивіться. Гриб сидить. Гляньте. Оп. Ха. Подивіться, як його виїли. Залишили тільки частину, але кращу частину. Рахуємо за гриб. Я думаю, так, шапка ціла. Ну, і ще вам, як кажуть, об'єктивний контроль, що гриби не червиві. Миші або білки під'їли. Решту забирай собі. Так грибки тут сидять, вони невеликого розміру, тому що я ж кажу, що чимало людей ходить, і я ходжу. І помітити їх не дуже просто. От гляньте цей. Отут травинка, якраз треба ж йому тут вирости. О! Який молодий грибок. Один, але ж є. Добре, плюс один.
Ще одного бачу, тут якраз на відкритій місцині сидить. Також невеликий, але зараз не той час. Це не березовий ліс, де в сезон шлапаки, які росли. А тут отакі от олівчики, тут що у нас? Тут у нас нічого. Бачите, молодий і вже он тріскається. Жарко в лісі, жарко. Але гриб ще є, ще росте. Ще один такий цікавий епізод. Просто подивіться, як вони маскуються тут під листям. Якщо швидко ходити, то взагалі не помітиш нічого. Ось. Буду наближати, наближати. Дивіться, який колір. Що колір листя, що колір гриба. І сидить просто на поверхні. От сухо, він сидить на поверхні. Бачите, який молодий, прекрасний гриб. Є, є. Але тут зустрічаються якісь поодинокі. Але й то добре. І то непогано. Вже не раз були отакі от подібні епізоди, коли йдеш по дорозі, йдеш, дивишся по краях, а тут гриб сидить. Ти дивишся, це ще доброго розміру. О! І на самій поверхні. Отак от легенько його хоп. І забирай. Отакий ще один молодий чудовий білий гриб. При самій дорозі. Хм, ну що ж, забираю. Виходжу тут з чагарника і прямо на сонці вон який малий сидить. На якраз на відкритій місцині світить сонце на нього. Молодий, молодий. Он який. Знову ж таки один і на самій поверхні. Сухо, а вони ще ростуть. Ну, то добре, що трішки назбирав сьогодні таких якраз на маринад. Саме ідеал отакі. Хотілося б і більших, але і такі також непогано. Ну що, шановні, буду закінчувати ранковий вихід пошуку грибів. Трішки зібрав. Все рівно цей ліс не перестає дивувати в таку-то пору, в таку-то посуху. Ще знайти отаких от молодих. Не знаю, скільки триватиме цей вихід, не скажу, що їх багато. Але тут от знову мій кошик повний. Молоді, прекрасні, чудові грибки.
Треба дивитися, треба дивитися ще, можливо, варто сходити до березового лісу. Але, так як розказують люди, там взагалі майже нічого немає, тільки поодинокі якісь гриби зустрічаються. А тут, бачите, я ж кажу, що ще раз покажу вам ближче. Отакий у нас з вами результат. Молодий, прекрасний, чудовий гриб. Ну а на сьогодні завершую цей похід. Тому, як кажуть, всім, хто дивився, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я та всього найкращого. Всім па-па! Залишайтесь на каналі та й самі не забувайте ходити до лісу. Якщо у вас є дубовий ліс, є ще шанс навіть таку от спеку щось тут знайти. Все, до нових зустрічей!